Друзі, всім привіт! Значить, черговий злочин Т Ц К відбувся в Одесі. Значить, дивіться, лікар із Харкова приїхав до Одеси і був там бусифікований. Але не просто бусифікований, а жорстко. Жорстко, щоб ви розуміли, там він зразу попав на засаду із двох бусів Т Ц К. Один бус його заганяв, а другий ловив. І приймали так жорстко, щоб ви розуміли, що дверцятами від автомобіля, від буса зламали йому два ребра, а одне із цих ребер пробило йому льогку. І забрали його в швидку допомогу і зразу в реанімацію. Але це буде трошки пізніше про це. Ви побачите відео з лікарні, а також відео дружини. Але перед цим давайте ми подивимося інтерв'ю журналюги, провладного журналюги, який оправдовує оці всі дійства, який каже, що злочини Т Ц К немає, що це все ІПСО, це все відео зняте в Росії, що це все фіктивні люди, що це все актори, що це не відбувається в Україні. Про це раніше заявляв Притула, а зараз ось цей журналюга. Давайте коротенько подивимося на це відео.
Яка а, тотальна кампанія з дискредитації Збройних сил України розгорнута саме всередині України. Так. Ці наративи, вони а, потрапили в наше медійне а, середовище, воно його поширило. Ну, я, як прикладом просто наведу. У Ф С Б видумали слово бусифікація. Це слово, яке було видумане російськими пропагандистами. Mm-hmm. І його, його українські не тільки журналісти і блогери вживають. Воно було визнано минулого року якимось там інститутом чогось, українським інститутом, словом року. Тобто, уявіть собі, слово, яке видумали російські пропагандисти з метою дискредитації нашої армії, воно стає словом року, і це визнають наші медійні кола. Ну, це просто божевілля якесь. Я постійно звертаю увагу на те, що багато медіа, багато блогерів, вони просто на цьому гайпують. Попри те, що ось перевірка ретельно довела, що майже дев'яносто відсотків усіх повідомлень медійних про так звані звірства Т Ц К, mm-hmm. майже дев'яносто відсотків це просто тупо російський фейк. Я не бачу насправді такої ефективної протидії цим наративам. А, а медіа абсолютно, у нас немає жодних обмежень. Тобто є речі, які треба обме-, обме-, обмежувати, треба просто фізично. І, ну, якщо просто це дослідження існує, дев'ять з десяти е, новин про е, бусифікацію, там, про звірів з Т Ц К, це брехня. Тоді треба ж взяти цих е, редакторів, журналістів, які активно це поширювали, порахувати ці поширювання, е, поширення і зробити якусь догану, е, і сказати, що наступний крок – це закриття вашого медіа, вашого телеграм-каналу, тому що ви транслюєте брехню, яка просто е, впливає, тобто ви перешкоджаєте законній діяльності Збройних сил України. Е, е, знаєте, Христо, це мені нагадує так, у, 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 от, таке, таке медійне коло, що у, у кожного є якийсь знайомий знайомого знайомого, в якого е, там десь бусифікували. Я перепрошую, а хоча б один цей, о, якого ви називають, називають вони бусифікованим, а він що, просто так? Ні. Він е, оновлював свої дані, він не проходив В Л К. А вони мають ухилянтам, що, не знаю, почесні грамоти вручати чи, чи медалі якісь. І дійсно так, це примус, але без примусу жодна армія світу не формується.
Ось так, друзі, ця сволота, саме так-так, сволота за гроші поширює ось таку дезінформацію, поширює такі фейки, оправдовує злочини Т Ц К. А зараз давайте розберемося, подивимося на ті відео, які він заявляє, що це все фейк, що відбулося в Одесі. Коротенько давайте подивимося саме, де це відбулося, як це відбулося. Він тут трішки погано видно, але все ж таки факт злочину зафіксовано. Дивимося коротенько. І зразу ж після цього дружина потерпілого заявила про злочин. Дивимося відео.
Многие из вас, да, узнали, что это Валик. Да, это так и есть, в Одессе. Второй день Валик находился в Одессе. Сегодня утром это произошло. На данный момент сделано все, что можно. И какая ситуация, что там было два буса, там была облава. От одного он убежал, а второй его сбил частично. Сбил э, таким образом, что поломалось три ребра. Одно ребро прокололо легкое. Э, благодаря врачам они смогли спасти ему жизнь, э, потому что оставалось несколько часов э, жизни. А потом в данный момент задействовано два Т Ц К, которые, два буса, каждый был с разного Т Ц К. И сейчас они задействованы в том, чтобы прикрыть это все.
А ось, власне, і сам потерпілий. Лікар, який поїхав з Харкова до Одеси лікувати людей. Ось такий
Ну, тут операция была так что. Ну, там показывать все не буду, да?
Друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, вподобайки. Всім па-па. PanBohdan завжди говорить правду.